Майже сімдесят людей заарештували у кількох містах Росії за участь у несанкціонованих акціях протесту. Близько сорока затримали у Санкт-Петербурзі, майже тридцять у Москві. Серед них і опозиційні лідери Едуард Лимонов, Ілля Яшин та Сергій Удальцов. Згодом Лимонова відпустили, але сьомого червня він має постати тепер перед судом. Йому інкримінують організацію несанкціонованого мітингу. Нагадаю, російська опозиція проводить акції непокори що тридцять першого числа на захист тридцять першої статті Конституції, яка гарантує право на свободу зібрань. Один із наймасовіших протестів, нагадаю, відбувся торік, тридцять першого грудня. Тоді на Тріумфальній площі в Москві зібралося понад півтори тисячі людей. Окрім права на мітинги, люди вимагали від влади скасувати вирок Михайлу Ходорковському та Платону Лебедєву, а також знайти вбивць журналістки Анни Політковської.
Я сюда прихожу уже давно, каждое тридцать первое число, потому что я считаю, что это наш гражданский долг бороться за свои гражданские права. И никто не может мне это запретить, потому что это прописано в нашей Конституции.
Смешно говорить о выборах, когда не соблюдается Конституция. Поэтому хотелось бы хотя бы в предвыборный год, чтобы Конституция соблюдалась. Поэтому, наоборот, я думаю, острота этих акций будет возрастать при приближении к выборам.